Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться Янчук Дмитро, гравець команди Lifecell. Тривають змагання в дивізіоні 5 в підгрупі А. І щойно завершилась ваша гра проти дебютантів наших змагань команди Лицарі. Завершилась для вас перемогою 3-1. Розкажіть, будь ласка, свої враження про цю гру.
Сказати, чудові враження. Стартували добре в цьому сезоні. Сьогодні виграли, знову набрали три очки. Дякую своїй команді за плідну роботу і надіюсь, що будемо далі такий тримати темп і не збавляти.
Дійсно, ви зазначили, що у вас хороший дуже старт. Були на другому місці станом до сьогоднішнього туру. Однак вчора ваш прямий конкурент Леон ВСП втратив очки, зігравши нічию, тому сьогодні ви виходите на перше місце. Чи очікували ви, що буде такий вдалий старт сезону?
Не очікували. Кожен рік команда грає, як сказати, колектив, який дружній і збирається. Але на цей рік ми трохи додали в команді нових гравців. Я новий гравець команди Lifecell. І Давидов Денис, ми професійні спортсмени збірної команди України по веслуванню. І, сказати, може, додали їм більше мотивації нашій команді, і перемоги йдуть.
Так, ми дійсно знаємо про те, що ви професійний спортсмен в іншій сфері. І отут такий перехід на футзал. Розкажіть, будь ласка, як це відбулося і чи відчуваєте ви, що це зовсім різні, і чи легко вам як спортсмену дається бігати, витривалість, все таке?
Витривалість дається легко, бо вона напрацьована роками. Трохи ноги не навчені прямо бити по воротам, але над цим працюємо. Зараз сезон, зима, у нас тільки підготовка йде до літнього сезону, будемо боротися за олімпійські ліцензії в нашому виді спорту. А зараз це, як сказати, підтримуємо себе в гарній формі і ігрові тренування, вони також потрібні.
Для вас, як для новачка, можна сказати, який взагалі, як ви оцінюєте рівень команд в дивізіоні 5? Чи складно з кимось, можливо, було грати?
Просто мені нема, якби, з чим рівняти, бо це перший, сказати, мій такий, типу, сезон.
Ну, чотири тури вже зіграли, вже можете щось сказати.
Ну, скажу, що кожна гра боремося на максимум, типу, всі команди грають, щоб перемогти. Ну, гарно, гарно сказати, динамічно і приємно грати з командами, які ведуть себе коректно на футбольному полі.
Сьогодні практично весь перший тайм було 0-0. Чи можна сказати, що ця гра була важкою сьогодні?
Не скажу, що вона була важкою, просто бувають такі дні, що от не йде м'яч в ті ворота, це, але в другому таймі зібрались і от перший забили, потім другий, третій, і пішло це.
Скажіть, будь ласка, які цілі команда Lifecell ставить на цей сезон перед собою?
Ну, чесно, не говорили про це, але думаємо, що хочемо перший раз в історії клубу зайняти перше місце в турнірній таблиці. Це би був би, так сказати, вже рекорд, це, як сказати, найкращий вже сезон, кажуть, для команди Lifecell, що чотири тури ми йдемо на першій позиції.
Дійсно, тепер вам це вдалося за підсумками чотирьох турів. Тоді дякую за інтерв'ю. Бажаємо, щоб подальше у вас було чим більше перемог на всіх ваших починаннях.
Дякую, дякую.